Раз, два, три. Привіт! Я Маша Плієва і це мій природній сад. І я вас запрошую на нову серію. Друзі, я сьогодні вирішила зробити таку серію про шлях становлення мого саду, як він створювався. Тому що це буде логічно. Я випускаю відео шматочками свого саду, і все я кажу на практиці, те, що використовую, те, що користуюсь, що побачила, що зрозуміла. А все це відбувається в моєму саду. І якось то він з'явився, а він з'явився <laughs> повністю з нуля. Тому я подумала, що це буде дуже актуально, якщо я покажу його шлях, його становлення, як він змінювався, розкажу історію цю, можливо, когось надихну створити свій сад, можливо, надихну на якісь певні зміни в своєму саду або реконструкцію саду. Ну, побачимо, як все вийде, але мені самі цікаво все позгадувати з фото, відео, бо тільки так ми розуміємо цінність того, що ми створили, коли ми бачимо, як було і як стало, бо воно дуже швидко забувається. У нас іде дощ, тому жахливий <laughs> дощ і дуже холодно, тому вирішила зробити це відео тут, в себе в тепличці, і буду так не в центрі, щоб тут вам постійно демонструвати якісь відео. І почнемо ми з того, що я хочу, щоб всі садівники знали, що у нас чомусь так прийнято, така загальна прийнята норма, що ми реально обесцінюємо роботу в саду та городі. Ну реально, якщо хтось щось робить на городі, це прийнято вважати, що він от так от там пішов і сам помідор виростив. Але скільки це вкладено сили, скільки це вкладено любові, про це всі забуваються. Я не кажу вже про сади, коли ти створюєш щось з якоїсь ділянки, повноцінний класний квітучий сад, всі думають, що це травка чи квітка сама виростила, ну, коротше, росте, да і все. Але ж знову ж таки, за кожним садом потрібен догляд, і його було потрібно створити. І тому це велика праця, і не тільки фізична, хоча фізично це просто колосально, але це і морально, емоційно дуже важке навантаження. Всі садівники мене зрозуміють, коли ти постійно, постійно твоя голова в роздумі, як що поєднати, як що посадити, яка нова квітка, які умови, а підживити, а підстригти, а якось там сформувати цей квітник, і щоб воно все грало. Тому не обесцінюйте ніколи свій труд, який ви вкладаєте в сад та, можливо, у вас є город. Ніколи не кажіть, що воно щось саме виросло. Це все зробили ви. З чого все почалось? Наш будинок знаходиться в Київській області, неподалек Києву, тому орієнтуйтесь по температурі.
І у нас був будинок з чоловіком, маленька дитина, але, як, мабуть, і всі молоді люди, ми вважали, що краще за газон і туї по периметру не буде нічого. Тому що, звичайно, це металопрофіль забор, і його він не подобається, бо це жестянка, його хочеться закрити, чим його закрити, чимось вічно зеленим, а чим вічно зеленим – туями. І що? І рівнесенький газон, щоб просто бігати і гратись. І такий план у нас і був. Насправді так і було перших, мабуть, роки два, але не було туй, бо це було дуже дорого <laughs> купити. У нас був просто газон і пару якихось дерев, які залишились, ну, були вже на ділянці. Цей газон у нас ділянка величенька, ну як величенька, 14 соток, але з них займають будівлі, якісь будівлі, парковка, і тому там залишилось, ну хай 10 соток у нас такого газону було, 10 соток. І, звісно, кожні вихідні ми косили цей газон, кожен вихідні. Чоловік спочатку косив тільки, потім вже я підключилась до цього діла. І ми просто косили, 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 косили цей газон. А коли вже з'явився маленька дитинка, і ми планували, типу, бігати, грати, то ну, це насправді <laughs> виявилося не дуже прикольно бігати просто по відкритій ділянці на 10 сотках просто бігати. Ну, якось так, це було не дуже весело. Тому ми в 21-му році, в жовтні десь, я вирішила, що треба створити хоча б один квітничок. Біля вікна у мене є ділянка, я вам буду зараз все це діло вставляти, показувати. Там просто так тротуаром відокремлена частинка, ну, звісно, там тільки квітник може бути. І, звісно, ми поїхали в торговий центр, зразу ж садовий. І що в садовому центрі? Я зараз просто дивлюсь на цю ділянку, вона мені досі не перероблена. Я собі, мале, нема часу, у мене зараз ще одна маленька дитина. Але це в планах, і я вже знаю, як воно там все буде реконструйовано. Значить, ми поїхали в садовий центр і купили тую, ялівець, Blue Arrow, сізий, ялинку коника. І що ще? Шаровидне щось ми купили. І ще шаровидну тую ми купили. Тобто 4 різних вічно зелених рослини. І потім я ще купила пачку петуній рожевого кольору. І сусідка нам дала ялівець казацький такий, знаєте. Ну, ось такий наборчик на тую у мене на цей квітник був, і я була дуже щаслива, насправді, що так склалось. Значить, ви зрозуміли, да, суть, що в садовому центрі я купую вічно зелені рослини, всіх по одній штучці, бажано дерев і бажано різних кольорів. Все це було висаджено. Потім сталася війна, потім ми виїхали, і Ми повернулись в 22-му році, в липні. Да, в липні ми повернулись, звісно, аж такий стан, що у тебе все тремтить всередині, але ти в будинку, слава Богу, знаходишся, у тебе є ділянка, ти можеш бути на вулиці, дитина вже така 2,5 роки, і щось хочеться робити. Треба щось робити, це потреба була просто внутрішня, і я почала робити різні квітники. З розрахунком того, що у мене є центральна доріжка, от вона у мене розділяє ділянку на дві частини рівних. І от у мене є ця центральна доріжка. І що мені треба робити? І я думала так, що я буду робити, вкрашати цю доріжку. Тобто з однієї сторони я посажу троянди і лаванду, і з іншої сторони я посажу теж щось. І так і планувала. Спочатку я зробила один квітник, вирила, прибрала цей газон. Він мені здався якийсь дуже дивним, але це насправді буде дуже дивно, ви зараз побачите. Потім я змінила йому форму, і він теж здавався мені дуже дивним. А потім я почала сажати щось вздовж парканів різних, і також мені це все здавалось дивним. Потім я вирішила зробити альпійську горку. Я навезла каміння у батьків, чоловіка набрала рожевого каміння. Я виклала цю альпійську горку, я висаджувала там трави, мені це подобалось діло, тому що це було так цікаво. А потім я <laughs> просто стала і ледве не заплакала від того, що я вбиваюсь фізично. Настільки, що вам не передати словами. А у мене просто такий розлад в цьому саду, що це не сад, а це якась просто діч, яка мене зсередини гробить. От і я вам клянусь, це таке враження було, що щось мене зсередини з'їдає від цього дисонансу, який навколо мене коїться. Ніби я роблю з благими намірами, ніби я вкладаю туди сили, енергію, і рослини ж гарні, сортові троянди, якась лаванда прикольна, гортензії, щось ще. Ти вкладаєшся, а воно не грає, воно не звучить. От скажіть, у вас таке було, що ви робите цей квітник, а він не звучить? Ви сажаєте гарні, круті, дорогі рослини, а воно не грає. Звісно, це я транслювала, я почала тоді вести інстаграм, і почала це транслювати, як це змінюю з цим садом. Мене якось так всі підтримували, <laughs> хоча там було 300 підписників, зараз 13 тисяч. Але мене підтримували люди, і я думаю, блін, ну людям подобається, чого ж воно мені не грає? І я стала цікавитись якось глибше. Я стала дивитися Pinterest, звісно, я стала вивчати, що мені подобається взагалі, бачити ці референси. От просто відкриваю картинку ландшафтного дизайну якогось і бачу, що це мені подобається, а це мені не подобається. Чому мені це подобається? Питаю себе. Потім дивлюсь, хто це планував, переходжу на їх сайти, дивлюсь їх ландшафти, думаю, бляха, ну у них же ландшафт, ти дивишся, це просто картина, от просто цілісна картина. У мене дивишся, це просто якась Не буду матюкатись, але це просто якась точкова щось незрозуміло, навіть не можна пояснити словами, що це таке. Але картини загальної немає. Та навіть у цьому шматку, якщо отак я буду дивитися на цей квітник, в ньому нема загальної картинки. Тобто на листівку ти його не можеш зробити. І так, поступово переглядаючи всі референси, які мені подобались, де все звучить, де все співає, я натрапила на ім'я Піта Удольфа. Це голландський ландшафтний архітектор, дизайнер, він проєктує сади, і тоді я натрапила якраз на його таку течію, сади нової хвилі вони називаються, поцікавтесь, або я зроблю ще наступне відео саме про цю тему. Сади нової хвилі. Я почала їх дивитись і думаю, да, це те, що мені подобається, отам все звучить. Я почала розбиратись в цьому плані і зрозуміла, що це не так складно. Ну, звісно, якщо ми не кажемо, що ми там якісь премії будемо здобувати, але в такому плані, щоб зробити сад собі, це те, що мені треба. Це те, що у мене бажає душа. Що основне мені подобалось ось цих референсів, які ви зараз бачите. Мені подобалось, що це відкритий простір. У мене так само відкритий простір, багато сонця. Мені подобалась легкість, мені подобалась маса, наповненість, що квітник він не голий ось цією землею, яку я бачу, яку можу бачити, <laughs> як черв'ячок під нею повзе, або якийсь паучок біжить по цій землі. Я цього землі не бачу. Я бачу тільки зелені куртини, зелені маси, квітучі маси. Що мені дуже подобалося, це взагалі такий мій, ну, креш, не знаю, як сказати, це такий краш-тест. <laughs> Це такий мій, ну, це моя любов. Я дуже люблю поля, дуже люблю ці відкриті такі луга, і коли вітер лине, от реально він лине, всі трави, вони як морська хвиля, але зелена. От це те, що у мене з дитинства є, мені просто от це подобається такий стан, і в цих посадках він також є, тобто багато трав. Я думаю, стоп, стоп, трави? Я не бачила їх у нас в саду. Хоча у мене в дитинстві був малесенький фонтанчик, і біля нього ріс куст варігатний якоїсь трави. Я досі не знаю, що це була за трава, але дуже варігатна, біло-зелений колір. І мені так подобався цей кущ, що ви не уявляєте. Я пам'ятаю досі, як я там стояла біля нього постійно. І мені, я думаю, трави, і вони продаються, і вони мають назву. Я почала гуглити, знаходити кожну рослинку. Дійсно, такі є, і у нас такі продаються, і вони поділяються на ті, що рано прокидаються, на ті, що пізно прокидаються. А потім я почала переходити і дивитися, що від сезону квітник змінюється, сад змінюється, повноцінно змінюється. Тобто не так, що Там ваша троянда зараз рожевим квітне, а потім вона трошки блекне, а потім вона там якийсь інший кольор переходить, потім ви її обрізаєте. Ні, він змінюється просто повноцінно. Зараз у вас буде зелений колір повний, потім квітування пишне, потім він буде десь рожевим, десь сизим віддавати, потім буде переходити в капучино, в моко, ці всі кольори теплої осені. І він стоїть взимку, і у вас взимку не гола земля, у вас взимку не все лежить, у вас є якісь кущі, по ним іній сверкоче, блистить, сніг падає, воно його втримує. Ну, коротше, можна продовжувати. Тобто ці сади, ці насадження, я їх буду називати зараз такі сади нової хвилі, вони живі, вони повноцінні, вони органічні, вони ніби у нас просто десь є от так в просторі, ми їх зустрічаємо в природі. Вони є, а тут ти можеш їх принести до себе в сад. І я почала поступово-поступово цим ділом цікавитись і вивчати рослини. Скажу чесно, навіть після того, як я дізналась про необхідні рослини, які використовуються в певних там квітниках, і я перше захотіла це відтворити. Як? Я побачила, мені сподобалось, я придбала, я посадила. І потім виявилось, що так не працює. <laughs> Треба підбирати рослини, обов'язкова умова. Ми підбираємо, я постійно це кажу, рослини саджаємо не ті, які нам подобаються, а які під умови нашого саду, під умови. У нас чи близько ґрунтові води, чи далеко, чи сухо, чи волого, чи сонце, чи тінь. Все це треба аналізувати. Ми не можемо посадити, як у мене зараз знайду це відео, покажу вам, я купила гортензію, вона мені дуже сподобалась, я її посадила, і потім я ходила і її від сонця закривала агроволокном на день, тому що я хотіла її зберегти, а воно її просто спалювало вщент. І ось після того моменту, і ще одного моменту, коли я накупила на 1000 гривень, я купила ковили, посадила її, і вона просто вся вимокла, бо це дуже посухостійка рослина. Я зрозуміла, що ні, Машенька, так не працює, і треба тобі якось думати. Спочатку аналізувати свої умови, а потім підбирати рослини під квітник. І після того я <laughs> почала так діяти. Не скажу, що на 100% це виходить. Ні, я досі можу придбати рослину, тому що вона мені просто дуже сподобалася, я їй дам шанс вижити. Але це завжди робиться з галочкою того, що якщо ти не виживеш, значить, це був твій останній шанс, і ти не для мого саду, я приймаю цей програш і йду далі. Тож, коли ця істина була усвідомлена, я перейшла к плануванню саду. Скажу ще одну важливу дуже річ, коли ви створюєте свій сад, Навіть квітник, якщо ви створите один чудовий квітник, у вас не буде гармонії в саду, якщо все інше, ну, ви просто залишили як є і створили один там десь квітник. Ні. Щоб простір був от цілісним, да, об'єднаним, це треба планувати по всьому саду. Тобто ви робите ландшафтний дизайн насправді, ландшафтний дизайн всієї ділянки. Для мене це було найскладніший момент, тому що я не могла розрахувати ці всі зони. У нас ну, не було плану, де у нас буде там альтанка, де у нас буде тепличка, де ще щось буде, бо воно все змінювалося, ми взагалі нічого не планували, а потім почали щось будувати, додавати, переносити. І тому це було, ну так, скажімо так, складновастенько. Це робилось все на таких моментах, що а десь там може буде, а десь там може буде, але там я, якщо що, викопаю. І досі десь я переношу квітники. Але насправді ми знали там певну ділянку, да, певну частину саду, я точно знала, де у нас є якісь прохідні місця і де вони плануються. А потім і цілий сезон, да, 23 рік, я копала одну сторону саду. Чисто однією стороною я займалася цілий сезон. Я перекопувала газон, знімала всю траву, вивозила її. Одну частину саду я робила квітник, накривала картоном, а потім привозила туди землю, тому що у нас одна сторона нижче набагато, чим інша. І там постійно стояла вода восени, ой, восени, ну, і восени, і навесні. Постійно стояла вода. Тому я її трохи піднімала, цей квітник, сам квітник. І це спрацювало, це дуже була класна ідея. У мене було багато картону, і бур'ян не проріс. Тож це така тактика дуже класна. Я спочатку обробляла гербіцидом цю ділянку, потім це 40 квадратів, може навіть більше. Обробляла гербіцидом повної дії, згоріла вся трава, потім я розстілала картон, потім я навозила землю, і потім дуже важливий момент був сажати якомога більше рослин одночасно, щоб вони пішли в ріст, не даючи можливість бур'яну прорости або насіятись. Тому один квітник був так створений. Потім інший, я просто все це діло перекопувала, бо у мене не було вже там землі навозити на картон. І якось так, ну, коротше, там такі шматки були, що я так робила. Скажу, що там більше бур'яну зараз проростає, ніж в тому, де був картон насправді. Так що дійсно картон працює. Коли ви створюєте сад, ви об'єднуєте простір, ви квітники, коли ви створюєте квітники, ви створюєте сад.
І треба цей простір об'єднати, тому у вас не може бути, що один квітник там в одному стилі, як у мене було колись на початку, я хотіла один квітник зробити в такому стилі восточному, а один квітник зробити ось такий луговий, а один такий лісовий. Ну, то так не працює. Якщо ви хочете гармонійний простір, то вам треба робити це ну прям простіром, де у вас повторюються рослини, повторюються насадження, де у вас, якщо якась є яскраві там квіти, вони в кожному квітнику десь грають, і тоді у вас так ниточкою проходить ця вся мелодія по саду. Я сподіваюся, що зрозуміло, як я пояснюю. Потім стало питання, що у мене дуже низька одна частина саду, як я вам казала, і мені хотілося щось зробити, <laughs> щоб там не стояла вода. І я посадила, мені здається, 7 берез і 4 верби. 7 берез і 4 верби. І я, типу, огородила там простір, так воно дуже спрацювало насправді. Зараз у нас набагато, ну, зараз і взагалі клімат так став, що сухість, але у нас низька ділянка насправді, і в той частині дуже мало стає води, ну, зайвої вологи. Тож дерева ці працюють. Коли я зрозуміла, що у мене стало виходити, великі такі квітники я почала робити, і це я обробляла одну ділянку, одну сторону саду. Воно пішло, це діло, я почала бачити, що так, воно виходить, те, що я хочу, і гармонія є. Тоді я почала <laughs> це вивозити з іншої сторони саду. Розбирала свою альпійську горку знов. Це було набагато складніше, ніж робити її. Потім каміння вивозила з клумб, які я насипала. Тобто я спочатку робила квітник, розстілала агроволокно, робила дирочки, сажала туди рослини, а потім зверху засипала ще гравієм. <laughs> Так от потім я цей гравій вивозила, прибирала агроволокно, викопувала рослини, викопувала дерева і пересаджувала все. Тут важливо знати, що не боятися, нічого викопати, пересадити, навіть дерева, тому що ви створюєте свій сад. Якщо дереву тут буде суждено, я так завжди собі кажу, воно приростеться в іншому місці. Якщо ні, значить, ну, це ля ві. Так буває. Нічого страшного, ви робите комфортний простір для себе, тому що іноді одно дерево десь, воно може заважати всій картинці. Але з деревом будьте обережні, тому що краще, щоб вони були. Це дуже важливо для саду, для такого відчуття затишку. Дерева дуже важливі в саду.
Вот. І я, коротше, все це демонтувала діло, <laughs> знову закривала газоном, <laughs> десь щось досіювала. А потім ми почали будувати тепличку, ми почали будувати дитячий будиночок, і ми почали будувати майстерню. І з цього, ну, вже в цьому процесі вибудовувалися якісь певні квітники, тому що, ну, саме на цій стороні саду, тому що, ну, це було вже. Я не могла це раніше запланувати, а коли ти побудував тепличку, до неї треба доріжка, а там, де доріжка, вона щось відокремлює, відрізає, і ти робиш квітники. І знов-таки продовжувала квітники в таких природних з природними насадженнями, з травами, багаторічниками. Вони дуже швидко дають ефект. Ось, наприклад, квітник, який я робила до теплички, я його в червні ніби посадила, і він вже на кінець сезону це був повноцінний квітник. Багаторічники нам дають такий поштовх, вони так швидко набирають силу, що ми можемо просто за сезон, навіть менше, закрити питання з голою землею і з квітником. Він зразу у вас на очах з'являється. Ви можете його потім змінювати, щось додавати, щось прибирати. Це вже гра, це вже творчість. Але каркас ви можете зробити і перший сезон побачити результат. У мене великий, ну, достатньо великий, я вважаю, сад, і багато рослин, ну, якщо все це купувати, це просто жах, скільки цих грошей треба на цей сад. І я багато чого почала вирощувати з насіння.
Тут, може, спека. Коротше, хочу я <laughs> розпродатись.
Дома на підвіконні 2 сезони, там десь, також влітку я щось могла посіяти, на кінець сезону у мене вже були саджанці, я висаджувала, щось ділила.
Розпродатись хочу і відпочивати. <clears throat> Так, що в мене є? У мене є наперстянка. Там.
Коротше, я пів саду, може навіть і більше, я виростила з насіння.
Ну, коротше, наперстяночка є. Є Веронікайструм. Ось там Веронікайструм. На наступний рік будуть шикарні кущі.
Багаторічники дуже ну, не дуже легко, але в принципі їх можливо виростити самим.
Веронікайструм.
Щось ділила.
Вербена.
Зараз у мене навпаки навесні навіть стає питання, що треба щось поділити, а куди це пересадити.
Ну, мальву я не пропоную, бо я у себе її теж тільки посадила. Я дуже хочу мальву, вона має бути фіолетова, але я не знаю, кому вона росте горщик.
І той сезон я робила навіть експеримент такий. У мене наросло багато розсади, мені вже було стільки не потрібно.
Хоча, якщо когось зацікавить, то і мальву.
І я тоді вирішила, що я спробую з такий міні-розплідник продавати ці рослини.
Що ще тут у мене є?
І у мене вийшло, у мене дуже багато продалось горщиків з рослинами, багаторічників і трав.
Тут ще такі вкорінюються, вкорінюються. Ну да.
Я дуже щаслива, тому що навіть зараз мені присилають фотка, що о, ваша рослинка, у мене зараз вона так квітує. Це дуже класно. Багато якої рослини я прям пропагандувала, і зараз її просто всі хочуть купити. Ну, коротше, це діло з насінням працює, тому можна починати, якщо нема вкладень, ну, нема можливості зробити великі вкладення і витратитись на рослини, то можна вирощувати дуже багато чого з насіння, саме багаторічників. Це класно, тому що воно дуже швидко набирає свій результат.
Наразі я не можу сказати, що я закінчила свій сад, тому що в минулому році у мене півсезону випало, у мене вже був великий живіт, і я була вагітна, мені було вже тяжко щось таке робити, ну прям кардинальне, копати. І тому я <laughs> планувала на осінь, але з моєю дитиною неможливо щось робити. Є якась годинка в день, можливо, коли я можу записати тільки відео. Тому я не можу сказати, що мій сад зараз закінчений. У мене ще плани на реконструкцію є великі. Але це все діло, я вже розумію, що це реально, що ти можеш переробити свій сад, що ти можеш зробити свій сад з нуля, що ти можеш туди вкласти душу, і він буде крутий. І що саме головне, я дуже хочу, щоб нарешті у нас і так зараз стають вже, хоча вони мали давно стати, я не знаю, в Європі це ще років 20 тому назад вся ця тема почалась з садами нової хвилі, природними насадженнями, а у нас це якось от тільки-тільки но підтягується. Ну, може, роки 3 тому так активно почало підтягуватись. І зараз я дуже хочу пропагандувати саме такі сади, щоб вони були сталі, щоб вони були малодоглядні, щоб ми не впадали туди в рабство, щоб ми садили, а потім спостерігали таке своє життя квітників, які самі розвиваються, які щось випадає, щось більше захоплює територію, якісь там хтось конкурує, мінімум обробок, мінімум виполювань, щоб ми мирились з тим, що да, є бур'ян, господі, є, але куріна сліпота, наприклад, дуже гарна, вона красива, хай буде собі. І тому інше. Коротше, я в наступному відео буду намагатись вам розповісти взагалі, що таке і що я маю на увазі природні насадження, природні квітники, що я пропагандую, що я хочу максимально посилити в сприйнятті людей. А на цьому відео я, мабуть, буду закінчувати зі створенням свого саду, з історією свого саду. Сподіваюся, що вам було цікаво. І сподіваюся, що я знайду купу відео, які буду сюди вставляти, і ви будете бачити <laughs> цю колосальну роботу і цей крутий метаморфозний стан, який здійснився в моєму саду, за яким я дуже зараз люблю і просто кайфую від того, що я колись відкрила цей формат. Пока!